Привіт усім, хто нас чує та бачить. В ефірі «Культурний Франик» подкаст, і з вами я, Ніна Копаниця. Це місце для теплих розмов із людьми, які створюють культуру тут і зараз. Акторка, співачка, заслужена артистка України, акторка у нашому франківському драмтеатрі, викладачка у коледжі Короля Данила та співзасновниця проекту «ЕТНОФОРМАЦІЯ». Зустрічайте, Галина Баранкевич. Галино, дуже рада бачити вас у культурному Франику. Як ваші справи, як ваш настрій?
Я теж дуже рада, дякую за запрошення. Настрій бойовий, піднесений. Щойно була на репетиції, вистава, яку я не грала майже три роки, так що вся включена, вся в увазі, повторювали текст, повторювали мізансцени, ну і головне тепер зустрітись з глядачем. Найприємніший момент.
Клас, тоді бажаю вам успіху на виставі.
Дякую, дякую.
А ми будемо починати. Ви є заслуженою артисткою України і багато працюєте як акторка і співачка. А як починався цей творчий шлях особисто для вас? Як ви зрозуміли, що це ваша робота, а не просто захоплення?
Я не знаю, це було дуже давно. Я завжди знала з дитинства, що я буду артисткою, що я буду співачкою. За акторство я не знала в дитинстві. <laughs> Не знаю, можливо, в силу різних обставин ми не часто відвідували театр, не було такої можливості в сім'ї. Але я пам'ятаю, коли я вперше потрапила на виставу «Моя чарівна леді» режисера Якубовського тут, в цих стінах, і мені дуже сподобалось. Я так дивувалася, як актори можуть і розповідати слова, і танцювати. Це був мюзикл, і грати, і, ну, тобто діяти так емоційно мені дуже сподобалося. І я тоді пам'ятаю вже себе такою більш свідомою дівчинкою, десь була в класі восьмому. От, і я захотіла частіше відвідувати театр. І, власне, можу сказати, що м- такий професійний шлях саме в цих стінах е, почалися теж саме з цієї вистави. Там вже змінювалися персонажі, але ми всі всім курсом, і ми вчилися тоді на другому курсі в Інституті мистецтв, і ми були задіяні в масовці, <laughs> там була велика така молодіжна масовка, тому ця вистава мені сподобалась, і в цій виставі я була вперше в цих стінах вже такою актрисою, скажімо так.
У вашій кар'єрі поєдналися театр і музика. Це дві частини, які часто бувають окремо. Як вам вдається це поєднувати? Та що приносить більше радості – акторство чи вокал?
Взагалі, для себе розумію і прийняла для себе вже давно, що, в принципі, музика, поезія, драматургія, вокал, танець, всі будь-які види мистецтва, особливо зараз в сучасному світі, вони є нерозривно пов'язані. Так і вчу своїх студентів. Тобто я вчу їх бути універсальними особистостями, які мають розумітися і в літературі, і в образотворчому мистецтві, які мають рости і розвиватися всебічно розвиненими людьми. І на сцені вони мають бути артистами з великої літери. Вони мають вміти все – і співати, і танцювати, і грати, і оголювати свої емоції. Тому е, я не можу сказати, що це є нерозривно пов'язане. Можливо, для когось. Для мене це ніколи не було нерозривним, тому що воно завжди було єдиним. Кожна моя роль, практично кожна моя роль супроводжується піснями. Тому для мене це насолода в будь-якому випадку, в будь-якому ракурсі, чи вистава більш музична, чи це просто сольний вокальний концерт. Все одно він вже буде переплітатися з театром і з поезією. Це буде все нерозривно пов'язане. Такі мої проекти, те, що ми показуємо і в «Легенді Святого Різдва», і в новому проєкті «Великдень і Кукуци», тобто пісня, музика, театр – це все єдине нерозривне перформативне мистецтво, яке, яким я хочу ділитися, можу ділитися, і е, воно для мене близьке, і я це розвиваю, розвиваю в своїх учнях так само.
А проект «Етноформація». Як взагалі виникла ідея? Що для вас означає етно? І на вашу думку, як сьогодні це впливає на молодше покоління?
Ну, сьогодні це стало мейнстрімом, однозначно, зараз стало дуже модно витягувати якісь там автентичні твори або забуті народні пісні і знову робити їх популярними. Це дуже класно, це було потрібно. Але я це робила, починала робити, коли це ще було зовсім непопулярним. І, чесно скажу, коли я заглибилася в Лемківщину, тому що, можливо, хтось не знає, можливо, знають вже багато людей, але моє коріння походить з Лемківщини, моя баба виселена з села Верховня Велика Новосончівського повіту, це сучасна Польща, і вони тоді були виселені на Луганщину, тобто це люди, які були вирвані, відірвані зі свого дому, зі своєї гірської домівки, десь в степи, і це для них було дуже тяжким, болючим питанням, і вони тільки чотири роки могли там прожити, маючи, маючи ну, докази того, що вони переселенці, їм дозволили поселитися ближче, як вони називали це, додому, і вони вже оселилися тут, на Івано-Франківщині, в селищі біля Бурштина.
Але своє коріння я знаю і все одно ще в нього заглиблююся, і дуже багато в мене є планів щодо Лемківщини. Власне, моя колега Ксенія Проничук, яка теж має лемківське коріння, і ми якось так з нею е, якось говорили про те, що е, хто як не ми маємо відроджувати е, всю цю е, етнографічність, всю цю забуту культуру, тому що, як би не було, все-таки е, гуцульська традиція, гуцульська культура завжди е, була популярна і є зараз популярна, її усучасність, і це дуже круто, і я дуже тішуся за своїх колег, які це дуже якісно роблять. І, власне, ми десь з Ксенею вирішили для себе, що будемо вишукувати автентичні лемківські пісні, мало співані, ну, тобто є там ряд пісень, які люди всі знають, такі як «Ой, верше мій верше» чи «Под облачком». А ми шукаємо щось таке, що, ну, що є десь, можливо, в літературі, в книжках зафіксоване, чи десь давні якісь записи, і стараємося їх оновити, осучаснити. Коли я ще починала писати лемківський альбом «Вигнані з раю», і ми робили драму-концерт тут в стінах драмтеатру за одноіменною назвою, тоді це було абсолютно незрозумілим багатьом людям, і деколи, чесно кажучи, хоч, слава Богу, я отримала фінансування для того, щоб писати альбом, тому що це є великі витрати, але деякі люди, навіть музиканти, на мене дивилися з таким якимось нерозумінням і навіть співчуттям. Ну, вони намагалися це такими красивими словами сказати, ну, ти робиш таку якусь нішеву музику. Я сама опускала руки, тому що я пишу цей альбом, і я не знаю, хто його буде слухати, кому це потрібно. Тобто я розуміла внутрішньо, що це треба робити, що я хочу це зробити навіть в пам'ять своїм предкам, які пережили велику трагедію переселення, операція «Вісла» і так далі. Але в той момент, коли це ще не було популярним, коли це там ще ми не мали революції і так далі, це було дуже дивно з мого боку, так? Але як зараз <laughs> час мені каже, що я десь випередила час, скажімо так. І в моєму доробку в дві тисячі дев'ятому році вийшов альбом «Вигнані з раю», яким я дуже пишаюся, і на який ставлять багато хореографії, який дав мені можливість спільно з директором драмтеатру Ростиславом Держипільським, він став режисером драми концерту «Вигнані з раю», який відбувався, прем'єра якого відбувалася на сцені великій Івано-Франківського національного театру. Ми мали концерт також в театрі Франка в Києві, в театрі Заньковецької у Львові, в театрі в Кропивницькому, в театрі Корифеїв. Тому я дуже тішуся цим проектом і, можливо, хто його знає, я вже зараз вийшла з декретної відпустки, і, можливо, ми його розвинемо, продовжимо, повторимо. Хто зна, будемо над цим працювати.
А чи бувають такі моменти, що взагалі зникає натхнення, бажання? Що ви робите у цей момент?
Я надихаюся чужими історіями, історіями успішних людей.
м, які, я кажу, я колесо не винайшла і не винайду, і, напевно, дуже багато т-, творчих людей мене зараз зрозуміють. Е, в нас всіх от такі тв-, творча така ранима душа. І колись, е, мій вчитель казав, що, е, талант як квітка, його треба берегти, йому треба допомагати, його треба леліяти, підливати, тому що бур'ян сам прорветься. Тобто, е, мається на увазі, е, людина не талановита, але така більш нагліша, вона сама прорветься. От, е, в тому плані, що творчу особистість, творчу талановиту особистість десь треба підтримати, десь треба їй щось пробачити, десь треба зрозуміти. Е, всіх в нас одинакові якісь, наче з нами стаються якісь одинакові події в тому чи іншому сенсі цього слова. І, е, головне іти. Головне іти, от ти падаєш, але головне знайти в собі сили встати і головне йти. Так, е, втрата натхнення, втрата якоїсь такої віри в те, що це, ця твоя діяльність дасть якийсь результат, вона дуже часто буває у всіх творчих людей різного рівня і гатунку, е, доходячи навіть до Голлівуду. Повірте, але коли прочитаєш якусь історію, якраз в потрібний момент знаходяться якісь потрібні слова, чи то в Фейсбуці, чи то в Інстаграмі, е, про те, м, як, е, скільки разів від-, була відмова тому чи іншому актору, який зараз всесвітньо відомий, а скільки ра-, раз йому відмовили і він не здався. Це надихає, і ти розумієш, що, можливо, з тобою теж такі події відбуваються, бо, в принципі, м, до фінішу доходять найсильніші.
Як ви вже казали, ви лемкиня у третьому поколінні. Як ваша родина, традиції, коріння вплинули на ваше мистецтво? Та чи передаєте ви вже зараз якісь традиції своєму сину?
Е, Мій син е, з утроби матері знає про музику. Він дуже любить, він дуже музичний, це одразу видно, як він зупиняється, коли він чує е, просто звук будь-якого інструменту, барабани йому дуже подобаються. Чесно, ми менше дивимося якісь мультики, більше дивимося ютуб-канали музичні наших і навіть франківських артистів. Сергія Лазановського він просто обожнює. В нього кожна пісня, якщо ми включаємо цей канал, там одна, в одному місці він танцює, на іншу пісню він сидить уважно слухає, потім ще щось там акцентує, повторює, повторює слова. В нього зараз цей вік такий цікавий, йому два роки, і він зараз такий дуже активний, хоче розмовляти багато. Ось, тому це вже давно впливає на його життя, і воно буде з ним. Він часто буває тут, можливо, ще в силу свого темпераменту, в силу свого юного, маленького навіть віку, він не може там витримати дві години, так, щоб дивитися якийсь концерт чи виставу, але е, Ну, годину, півгодини він активно, е, цілеспрямовано дивиться, яке відбу-, дійство, що відбувається на сцені. Ну, останній концерт, там, який ми дивилися, гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія», він просто був вражений, його очі горіли. Я стояла, тримала його на руках, щоб він на сцену не побіг, <laughs> бо він і таке би міг зробити. Але так, він активно сприймає, дивиться. Я розумію, що е, все-таки е, я не буду націлювати його на мистецтво в плані вибору професії. Тобто хочу, щоб він пробував себе в різних, е, різних сферах, розвивався по-різному. Та й взагалі люди-артисти не завжди бажають долі артистичної своїм дітям. Я не буду перечитись, теж буду спостерігати збоку, бачити, до чого він схильний, що би він хотів розвивати. Але те, що творчість завжди на особистість впливає позитивно в будь-якій професії, це факт, тому що це креатив, це інший підхід до діяльності, до керівництва, до своєї справи, до своєї професії будь-якої. Тому займатися творчістю, особливо з дитинства, це більш ніж потрібно.
Ви також викладаєте у коледжі Короля Данила. Як вам взагалі працювати з молоддю? Які виклики та натхнення дає ця роль?
Насправді мені подобається. Це ще одна грань якогось, ну, скажімо так, гучно скажу, можливо, мого таланту, про яку я не знала. І, вірніше, якій я опиралася. Я завжди казала ще, коли була трішки менша, молодша, що я не буду ділитися своїм досвідом ні з ким, тому що це є моє набуте, я ось така власна, це моє, жадна, не хотіла, ну, не треба. Але воно, все розуміння і всі, як переоцінка цінностей, вона приходить з часом все одно. І насправді тут я завдячую е, своєму чоловіку, який, ну, просто навіть заставив мене набрати свою е, групу в дитячій театральній майстерні. І ми її набирали єдиний раз за сім років існування школи. Ми її набирали взимку, в лютому місяці. Ось, тому що завжди ми робимо набір новий в серпні. А тут ми оголосили про кастинг, що я набираю групу, і в мене утворилася прекрасна група біля тридцяти людей, дітей, які захотіли вчитися в мене. І я починала, ну, скажімо так, я починала з дітей, більш, ну, такого молодшого, до підліткового віку. Потім це все було поступово, тобто це не було так от раз-два, і я вже прийшла викладати студентам. Деякий період, тобто років два, я викладала суто для дітей, набивала руку, як то кажуть, вчилася, вчилася бути не лише вчителем і не лише викладати акторську майстерність. Зараз я себе вважаю і психологом, і медиком, <laughs> і все на купу, тому що м- зараз працюю з підлітками, з студентами, тобто це, ну, чотирнадцять-дев'ятнадцять років особистості.
І з якими ти, яких ти готуєш до життя. Це вже, це вже інше. Одне, коли дітки приходять до тебе як на гурток, в школу, ти їх розвиваєш, ти там якісь цінності їм закладаєш. А тут ти готуєш їх до життя, і ти розумієш, що щось, якісь цінності їм заклали вдома батьки, а вже дуже велике полотно і велика відповідальність, що ти з ними зробиш як педагог, тому що вони тебе наслідують, вони тебе копіюють, вони тебе цитують, вони інколи цитують якісь такі мої фрази, які я там говорила два роки тому, а вони це пам'ятають і наслідують. Тому це велика відповідальність. Я розумію, що це теж одна з моїх тих граней, яка мені і подобається, і яку я планую і буду розвивати надалі, тому що насправді саме в акторстві зараз в Україні є проблема. І дуже багато людей, отримуючи освіту акторів, мають покалічені долі акторські. Тому ми тішимося, що навіть наші учні з дитячої театральної майстерні вже вчаться у вузах українських театральних, а є вже в нас досягнення, що наші студенти вже вийшли на європейський міжнародний рівень, тобто наших учнів беруть в театральні заклади в Європу. А ви розумієте, що таке? Це бар'єр мови, це, ну, є інша специфіка, але наші учні підходять. Значить, ми даємо щось цінне для, для наших, наших випускників, для наших дітей, для нашого молодого покоління.
Клас, а тепер давайте спробуємо зіграти мою улюблену рубрику «Бліц».
О.
Відповідайте, що перше спаде на думку.
Угу.
Готові?
Готова.
Жіноча сумочка велика чи маленька?
Маленька, але на підхваті мусить бути десь велика.
Улюблена страва на сніданок – це?
Це яєшня пашот, сир Філадельфія і червона риба.
Відпочинок для мене – це?
Море.
Яку книгу зараз читаєте?
Марія Матіос, мами.
Моє головне досягнення в житті?
Сім'я, дитина.
Якщо б не були артисткою, ким би могли бути?
Я дуже багатогранна особистість, я вмію робити все. Я кажу, інколи жартую, можу навіть на заробітки їхати, якщо доведеться. <laughs> Я роботи не боюся, насправді.
Коли я нервую, я?
Плачу і намагаюся заспокоїтись.
Щодня обов'язково я повинна зробити?
Помолитися.
Супер, дуже дякую вам. А тепер давайте повернемось до основного.
Давайте.
Життя артиста – це творчість, але попри це є ще багато дисциплін, репетицій, подорожей, несподіванок. А як проходить ваш звичайний день?
Мій звичайний день. Я люблю також поринути в побут. Оскільки побут – це не є рідкість в моєму житті, тому що я мама, тому що я дружина, тому що в нас хата, це все потребує догляду і уваги. Але побут так, так і не займає дев'яносто відсотків мого життя, на щастя, як це буває в багатьох жінок. Тому я десь намагаюся це поєднувати. І насправді побут, а особливо приготування їжі, мене переключає, мене відволікає. Я недавно, в нас подвір'я, на подвір'ї ростуть дерева, і я недавно підрізала, вперше в житті я підрізала дерева, ну тобто там взимку це треба, перед зим, зимою, перед таким холодним періодом це треба робити. Я почитала, подивилася в інтернеті, як це робиться, і я розумію, що мене це відволікло від якихось проблем, від якогось ем, такого ем, тяжкого сьогодення, яке ми маємо. Звісно, якби мені це довелося робити кожного дня, я б це не робила кожного дня. Але отак, на своєму подвір'ї, свої ж дерева, які садив мій батько, якого вже з нами немає. І це для мене було якесь таке, ну, якась така нотка радості, думаю, клас, все. От дерева на моєму подвір'ї, це, це теж воно. <laughs> Тобто побут мене переключає, але слава Богу, що він не займає левову частку мого життя.
Якщо говорити про Франківськ, то яке одне місце у нашому місті для вас є особливим та чому?
Ну, можливо, я буду банальною. Я б хотіла, насправді, у мене дуже багато питань щодо цього, мене це дуже болить. Я вважаю, що в нашому місті має бути багато туристів, має воно розвиватися так, що ми нічим не можемо програвати Європі, там, Чехії, чи Парижу, чи Берліну, чи там іншим європейським Амстердаму. Ми абсолютно можемо своїми талантами, своїми вміннями робити ці туристичні місця, ці туристичні куточки, але, звісно, це робота багатьох, це робота людей, робота влади і так далі. Ну, це такий має бути якийсь конкретний симбіоз. І мене це питання трішки болить, маючи такі надра, гори, це все. Але я, я вірю, що я застану ці дні, коли так буде, коли у нас буде багато туристів і коли ми зможемо пишатися багатьма крутими локаціями. Ось так, як я обожнюю Рим, там в яку вуличку не зайдеш, в яке місце не повернеш, витвір мистецтва, починаючи від архітектури, закінчуючи сучасними всякими архітектурними знахідками і так далі. Я дуже люблю парк Шевченка, озеро, ось ту зону. Я її з дитинства люблю. Батьки Водили нас в парк, на качелі. Тоді не було в тому часі, коли я була маленька, а це ще за Радянського <laughs> Союзу, скажімо так, то не було так багато місць, де діти можуть розважатися. Зараз, слава Богу, ситуація вже змінилася, і дітки мають і цікаві дні народження, і цікаві місця, але ось цей трепет, який викликали оці качелі, ось ця природа, яка зараз натхнення, там концерти, оцей весь такий весняно-літній е, е, гум, гал, шум, це, ну, це мене завжди надихає, завжди хочеться, завжди фантазую, о, треба зробити ще тут якийсь проект. Літом тільки щоб дощ не падав. <laughs>
Дивлячись у майбутнє, які мрії є у вас як у людини та артиста? Є якісь проекти, які би хотіли втілити у життя?
Ой, в мене так багато в голові е, різних е, ідей. Е, я вже починаю їх записувати, щоб не забувати, тому що е, ідеї приходять, і вони не просто так приходять, вони не просто так виникають. Але є момент, коли, ну, от як дитя, так, воно спочатку дуже маленьке, е, в животику мами, так, але потрібен час для того, щоб воно виросло, народилося. Ось, і так само з ідеями. Вони мають е, набратися е, такого, ну, е, е, таких різних-різних мікро- і макроелементів для того, щоб, щоб народитися в щось потужне, у моєму розумінні. Я починаю з чогось малого, ідея завжди така мікроскопічна, але потім все одно вона стає масштабна. Ну, може, це є мій шлях, можливо, в, в когось по-іншому. Я не буду говорити наперед про свої ідеї, бо є ще інша проблема. Я тільки про щось подумаю, і хтось це вже робить. <laughs> Тобто все треба робити вчасно. Довго не можна думати, довго не можна сумніватися. Придумала, наростила ідею, напомножила її і реалізовуєш. Так, в мене багато є думок. І, ну, зокрема, легенду Святого Різдва я б хотіла вивести вже на міжнародний рівень. Тим більше, що зараз українців по світу дуже багато. Ось це, ну, таке маленьке одне з тих моментів, які для мене є зараз дуже важливі, над якими я стараюсь працювати.
І наостанок, давайте зіграємо у швиденьку рубрику «Пісня слово». Я вам кажу слово, а ви два-три речення з пісні, у якій воно є.
Угу. О, давай.
Давайте. Перше слово «сонце».
Українське сонце зійшло, так яскраво світить воно. Дуже люблю цю пісню.
Класно.
Козак Сістем, так, дуже.
Далі кава.
Кава, кава, кава мусить бить, як нема кави, нема забави, кава мусить бить.
Гуцулка.
Ой, ну зразу дві пісні, зразу дві. Ну, перша «Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша». Ну і, звісно, наша топова «Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов».
Класно. І останнє слово край.
Край мій казковий, ти наче пісня барвами повен. Це з репертуару нашої землячки Оксани Романюк. Я дуже люблю цей твір.
Супер, це було дуже гарно.
Дякую.
Пані Галино, дякую вам за цю теплу, щиру та дуже приємну розмову. Ви доказ того, що можна поєднувати глибоке коріння, творчість і роботу з молоддю.
Навзаєм.
Дуже дякую вам за вашу працю і традиції, які нам передаєте. Дякую вам.
Дякую вам, дякую за запрошення. <laughs>
А також маю для вас невеличкий подаруночок.
Ой, клас. <laughs> Дякую, дякую.
Це вам, а це вашому сину.
Ой, дуже приємно, дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякую за гарну розмову.
А всім, хто нас дивився і слухав, велике дякую. Це був подкаст «Культурний Франик» і з вами була я, Ніна Копаниця. Почуємося вже зовсім скоро. До зустрічі. Па-па!